Hi there, everyone! З вами English with Eugene. І сьогодні вам розкажу про Present Simple. Спочатку давайте зрозуміємо, коли ми його використовуємо. Використовуємо ми його у трьох основних випадках. Коли говоримо про звички, коли ми говоримо про timetable або про час, в який станеться якась дія, і про регулярні дії на постійній основі. Тож, давайте перейдемо до структури. Спочатку розберемося з умовними позначеннями. Плюс — це у нас стверджувальне речення, знак питання — запитальне, мінус — це заперечне речення. Тож, структура виглядає просто. Якщо ми беремо стверджувальне речення, то ми беремо I, you, we, they, то ми додаємо дієслово без змін. V1 — це у нас дієслово без змін. І того у нас виходить I play football, you play football, we play football, they play football. Play ми не змінюємо. Якщо ми кажемо про когось в третьому обличчі, he, she, it, то ми додаємо закінчення s. То, наприклад, he plays football, she plays football. For example, dog plays football. <laughs> Так. Далі ми перейдемо з вами до заперечних речень. Тут працює та сама історія, але ми ніде до дієслова не додаємо закінчення s. Ми тут додаємо допоміжне дієслово. Якщо в випадку з I, you, we, they ми додаємо don't, і дієслово не міняється. Наприклад, I don't play football, you don't play football, we don't play football, they don't play football. І якщо ми кажемо про he, she, it, то ми додаємо doesn't. Doesn't, yeah? Тобто he doesn't play football, she doesn't play football, там dog doesn't play football. <laughs> Так. І перейдемо до запитальних речень. Запитальне речення, структура запитальних речень виглядає наступним образом. Наперед виноситься допоміжне дієслово do і далі без змін. Дієслово ми не міняємо, і того виходить. Do you play football? Якщо це he, she, то ми does виносимо наперед. Does she, he, it play football? І на кінець хотів би додати, давайте, я на дошці написав три речення, які треба буде перекласти в коментарях, використовуючи Present Simple. По-перше, вона прибуває до вокзалу о 4 годині. Це перше речення. Друге речення. Ми завжди обідаємо о 12 годині. І я займаюся спортом по буднім дням.